Всім добрий ранок. Ну що, на ці міста хоч не приходь на вихідних. Там, блін, щоб ви розуміли, на чотири свободних міста машин шість стоїть. Я не знаю, як вони там влазять. По десять чоловік на одне місто. Собі таке, такому, типа пляжику вибрав місто. Тут, конечно, сейчас буде аншлаг. Ну, я так возле комишика, щоб хоч з одної сторони мене не обкидували. Два фідерка, як завжди, у нас на флетик. Один буде. Да, знаю, що я, блін, неправильно возю фідери в складеному виді, ще й вставляю, блін, в ручку фідера крючочки. Ну, мені так зручно, я розумію, що неправильно, але головне, що комфортно мені. Будемо ловити на поп-ап і на звичайний флет мотилик. Вже взяв сьогодні черв'яка, до речі. Так що, я думаю, і на черв'ячок будемо пробувати. Головне, щоб нам гілки оце не мішали. Тут, ну, тут вроді так нормально. Що, всім приємного перегляду. Більше вже постараюсь поснімати, коли буде видно. Починаємо риболовлю. Купив собі в тому году від флагмана такі рогачики. Вони подорожче стоять. Бачите, на таких закрутках. Ну, рекомендую. Тому що я перед цим пользувався з Аврори, от знаєте, обичні такі е, срібляські із зеленою вершинкою. Блін, така фігня. Постоянно випадають, постоянно теряються. Це я купив раз. І вже другий сезон без проблем ловлю. Так, ну давайте десь сюди ми так поставимо. Що я вам хотів похвастатися? Прийшов мені ось такий ехолотик з окремим екранчиком, як бачите. Сьогодні днем покидаємо, подивимося, що тут буде. Показується глибина, температура води, дистанція. Тут буде риба показуватись, ну, у відео. Ось така кубишка. Дуже вона мені сподобалась, те, що вона легша навіть, чим діпер. Тому що в мене діпер був, колись купляв, але я його обірвав в Дніпрі і сказав, що за такі кош-, за такі кошти більше я не буду купляти діпер. Тому що неприятно, коли він надривається. Це все. Коштує там вісімдесят баксів на Аліекспресі. Я оставлю ссылочку, хто бажає придбати, переходьте. Так, по кормовій базі у нас сьогодні, конечно же, як завжди, роч флагман і бік роч. Друзі, офігенні дві прикормочки, ось так вони виглядають. Зеленого кольору. Оця, блін, вообще ліпиться, якщо ви берете флет, беріть оцю. Оця в флет ліпиться отлично. Ось така вона. Бачите, зелененька, темно-зелена. А тут я сюди ще додав, у мене там є пачечка, вона взагалі чорна, але я додав карась макуха, вона така сірувата. Так, давайте вам покажу, що є по вафтерсам у нас. Це у нас ось такий кисла груша від Карпро. І ще ось такий, не знаю, як називається, він пилящий. шість і вісім дюйма. Чи міліметра, господі, а цей п'ять і вісім. Будемо цепляти цей. Зараз вам покажу, як він виглядить.
Ось такий ось маленький геть вафтерс. А на карася більшого і не надо, я вам скажу. Так, по наживкам також у нас мотилик, як завжди. Хто спрашує, де беру мотиль? В Рудіка на восході. Ось такий офігенний, це хто з Кривого Рога, такий офігенний мотильок. Ну і опариш. Ну, опариш у мене тут, як бачите, вже такий подуставший. І черв'як. Ну, черв'яка побачимо, як буде клювати на це, а потім нацепимо черв'яка, якщо буде клювати. Так, ось такий у нас буде перший. Як бачите, мотиль і опариш. Забив флетик, я крючки не вставляю з мотилем, з мотилем і опаришем. Хоча можна, я думаю, з опаришем отак вставити, тому що боюся, що їх роздавить просто. Ну і все, і закидаємо. Так, ну а тут ще один флетик, як бачите, ось такий має монтаж. На голочки. Щось мені подобається голка. Маленький крючочок, дюрза. Тут у нас, як бачите, така бусинка і скользящий монтаж. Все, більше нічого придумувати не треба. Беремо просто наш вафтерс. Надіваємо його на голочку. І все, ось такий монтажик виходить. Так, дивіться, яка таранина, який батон, прикиньте, взяв на волосяний монтаж якось, бачите. Бо попапчик чи вафтерс. Оце прикол. Ну, це моя перша, перша таранька на волосяний монтаж. А мотиль, головне, мовчить. І пуфік мовчить, і все. Тут такий батон. Дуже класно. Так, дивіться, ось так він цепляється. Просто на нитку. Поки риба не клює, подивимося, що воно, що воно є тут. Так, ну що, я закинув його, дивіться, ось плаває. Щас. Воно аж там. І дивимося, що воно нам буде показувати. Зараз я буду крутити, як бачите, там глибина метр дев'ять. Температура дванадцять градусів води. Показує яму.
Короче, що я вам скажу? Знайшов інтересну точку не так далеко. Выход іде чотири метри, потім выход із бровки до двох метрів. І оце на цьому виході, на тій бровці, хочу зараз попробувати половити тараньку. Я думаю, вона там должна стоять. Короче, що, пробуємо, перебазируємо зараз на тараньку. <clears throat> Немає в мене фідергама, забувся дома. Ну нічого, кормушечка. Дюза п'ятдесят грам. Тут у нас <clears throat> вертлюжок за застежкою, бусинка і поводок сантиметрів, наверное, сорок. Манесенький крючечок і декілька мотилів. О, дивіться, мене на попап клює, друзі, ніфіга собі. Поки я там, може, поки я тут на тараньку ладнаюсь, в мене клюнуло на попапчик. Зараз подивимося, що воно там. Може, карась починає вже клювати, а я, блін, на тарань перейшов. А може, обратно таранина здорова. Ні, такий карасєвич невеличкий. Тоже на попапчик, дивіться. Вчора теж нав'язав без, без цієї термоусадки. І бачите, теж працює отлично. Ось такий карасєвич. Клас. Так, ну що, перейшов на тараньку, як бачите, пузата, блін, ікряна. Подзибує таранька. Сейчас її попробувати поставити на точку, там поставив, закинув на вафтерс ще. А тут поки половим таранюху. Раз карась сьогодні не хоче клювати. Ось така. Непогано теж. Так, дивіться, яка поки ходив там, спілкувався. Тут у мене вже сидить така таранюха вообще. Ну, це вообще несерйозний розмірчик. Так, ну що, будемо, в принципі, збиратись. Риба сьогодні щось клювати не хоче, не бачу смисла сидіти. Лучше вдома чимось позаймаємося, якимись справами. Карася одного піймали, декілька тараньок. Можна, звісно, було похімічити, що-то попридумувати, половити таку тараньку, але це не наша рибалка. Так що що, всім дякую за перегляд. Відео вийшло не таке довге, як завжди. Ставте лайки, не забувайте про підписочку на канал і всім гарного дня.